Після того, як Трамп звинуватив Зеленського у початку війни, не витримали уже й найближчі соратники президента США. Вчорашні друзі пішли на повстання та відмовилися слухатися свого лідера. Більше того, вони об'єдналися, аби протидіяти йому, і вирішили оголосити Трампу те, на що він уже давно заслужив. Схоже, бунтівники беруть корабель під контроль та зносять капітана. Вражаючі подробиці обговоримо далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Команда Трампа раптово розкололася щодо позиції до Росії. І більшість вимагають негайно врятувати Україну і агресивно виступити проти Путіна. Начебто президент США уже занадто плазує перед лідером Кремля, що вже й почав називати Зеленського винуватцем війни. Це може призвести до краху Америки, і це слід негайно спинити. Дехто вже погрожує зміною лідера. Так, ключові радники Трампа, зокрема держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник із питань України Кіт Келлог, закликають президента США зайняти жорсткішу позицію щодо Москви. Вони вважають, що президент Росії не демонструє наміру припинити війну в Україні, повідомляє The Wall Street Journal. Незважаючи на ці заклики, Трамп продовжує підтримувати свого спецпредставника Стіва Віткофа, який вважає, що Путін прагне миру і думає, як же допомогти лідеру Кремля. Однак, як всі бачили, Росія відкинула пропозиції про припинення вогню та продовжує військову кампанію, включаючи ракетний удар по Сумах, внаслідок якого загинули 34 мирних жителі. Здається, наче Трамп навіть готовий втратити владу через повстання проти себе найближчих соратників, аби тільки Путін був задоволений і цілі росіян були виконані. Водночас радники Трампа, які виступають за жорсткіший підхід до Москви, фактично пішли проти Трампа, адже нещодавній смертоносний удар військ РФ по місту Суми підкреслив розбіжності між високопосадовцями Трампа. Тож під час обговорення в Білому домі питання про те, чи повинні США посилити санкції проти Росії, щоб спонукати Москву до переговорів, Рубіо і Келлог порадили Трампу бути обережнішим стосовно дипломатичних намірів Путіна. При цьому, за даними ЗМІ, чиновники адміністрації Трампа дедалі більше розходяться у думках стосовно шляхів врегулювання війни РФ проти України. Деякі вважають, що Київ повинен поступитися територіями Росії, тоді як інші виступають за більш пряму підтримку України. Зокрема, конгресмени від Демократичної партії США висловили своє невдоволення американському лідеру Дональду Трампу через його позицію щодо України. Вони вимагають від президента США припинити підігрування Росії і Путіну. Саме тому демократи в Конгресі США представили закон щодо підтримки України у війні із Росією, що є ще однією спробою тиснути на адміністрацію президента Трампа. І про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Знайомі із ситуацією дописують, що законопроєкт представив конгресмен Грег Мікс, головний демократ у комітеті Палати представників із закордонних справ, який забезпечить фінансування безпеки та відновлення України та запровадив суворі санкції проти Росії, повідомляють журналісти. Зусилля в Конгресі відображають зростаючу стурбованість законодавців від обох партій щодо долі України, оскільки президент-республіканець Дональд Трамп зайняв більш примирливу позицію щодо Москви після початку свого другого терміну 20 січня, йдеться в матеріалі.
Також більшість законодавців від обох партій підтримують ідею допомоги Україні. Адміністрація Трампа поки що робить ставку на переговори з Росією, хоча президент Трамп погрожував Москві санкціями і торговими митами у разі відмови домовлятися із Києвом. І після неоднозначної реакції президента США на удар рашистів по Сумах журналісти запитали у Дональда Трампа, чи запровадить він нові санкції проти Росії. Американський лідер під час зустрічі з президентом Республіки Ель Сальвадор у Білому домі відповів, що РФ і так перебуває під обмеженнями, які були запроваджені раніше. "Я вже маю обмеження проти Росії. Я їх вводив", сказав Трамп, відповідаючи на запитання, чи розглядав він запровадження нових санкцій проти РФ після останньої ракетної атаки росіян по Сумах. Він нагадав, що колись ввів санкції проти російського газопроводу «Північний потік-2». Цитую його. "Якщо ви пам'ятаєте, Nord Stream 2 – це був великий трубопровід, який проходить через Європу. Я його зупинив. Це російський трубопровід. Найбільший трубопровід у світі. Я думаю, іде до Німеччини, і я зупинив його", заявив Трамп. Після цього американський президент знову звинуватив Байдена та його команду, а потім швидко закінчив відповідь і не став пояснювати, чи будуть нові санкції проти Росії. Ну а тим же часом сенатор Тім Кейн, який напередодні прибув з візитом до Києва, заявив, що Україна заслуговує на припинення вогню на справедливих умовах. Дипломат наголосив, що події, включно з ударом по Сумах, змушують його сумніватися із сумлінності російської зацікавленості в припиненні вогню. "Але я сподіваюся, що я помиляюся, і вони повинні продемонструвати, що я не правий, продемонструвавши справжню зацікавленість у досягненні цієї точки припинення вогню", каже Кейн. Американський сенатор-демократ, член комітету зі збройних сил Тім Кейн під час візиту до Києва обговорював питання продовження Сполученими Штатами військової та гуманітарної підтримки Україні. "Моя мета – дізнатися якомога більше, і щоб це було корисно, щоб я міг повернутися назад і відстояти свою позицію, щоб ми продовжили нашу рішучу підтримку української свободи, незалежності та української самооборони, сказав американський політик. У свою чергу спецпредставник президента США Стів Віткофф заявив, що на перемовинах щодо урегулювання війни в Україні обговорюється тема п'яти територій. За словами американського дипломата, переговори із кремлівським очільником Володимиром Путіним минулого тижня були переконливими. Посадовці обговорили кроки, які можуть покласти край війні в Україні та, можливо, призвести до створення нових можливостей для бізнесу. Як стверджує Віткофф, після перемовин Путін звернувся із проханням до нього забезпечити постійний мир, що, за його словами, зайняло у нас певний час, щоб дійти до цього. Ключ до загальної угоди, за словами Віткоффа, обертається навколо п'яти територій. Ця мирна угода стосується цих так званих п'яти територій, але це набагато більше. Він додав, що ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже-дуже важливим для світу у цілому. Однак така позиція спецпосланця США президента США Стіва Віткофа викликає дедалі більше запитань. Якщо раніше лише деякі представники республіканської партії критикували методи Віткофа, то тепер дійшли до того, що чимала частина республіканців не проти того, щоб просувати питання зняття переговорника Трампа із посади. Про це повідомляє інформагентство Reuters. За словами людини, знайомої з ходом розмов, деякі республіканці були настільки стривожені неприкритою проросійською позицією Віткофа в інтерв'ю Такеру Карлсону, що згодом декілька людей зателефонували раднику із нацбезпеки Майку Волцу і держсекретареві Марко Рубіо. Так от, за словами двох американських чиновників і більше десятка інших людей, знайомих із внутрішніми обговореннями адміністрації Трампа, включаючи західних дипломатів, деякі американські та європейські чиновники стурбовані тим, що поки Віткоф слідує стратегії Трампа, росіяни користуються його відсутністю досвіду за столом переговорів. Віткоф має піти, а Рубіо має зайняти його місце, йдеться у листі Еріка Левіна, великого спонсора республіканця. Лист надісланий групі, що включає спонсорів республіканців і проаналізований Reuters, був написаний після інтерв'ю Карлсону та виступу на Fox News і критикував Віткофа за вихваляння Путіна. Ба більше, окремі сенатори республіканці висловлюють думку про те, що потрібно обмежити владу Трампа і повернути ці повноваження Конгресу США. Про це повідомив колишній радник держсекретаря США Меттью Брайза. Він заявив, що такі розмови вже відбуваються серед республіканців, але наразі їх замало для того, щоб реально обмежити повноваження Трампа. Ми починаємо чути, як навіть деякі сенатори-республіканці висловлюють думку, що потрібно обмежити владу Трампа і повернути ці повноваження Конгресу США. Але ми ще дуже далекі від того, щоб ця невелика кількість сенаторів змогла реально обмежити його владу. Я думаю, що ми побачимо, як Трамп відступить від божевілля своєї тарифної політики та глобальної торгівельної війни, коли стане зрозуміло, що економіка США дійсно зазнає великої шкоди, і ми вже бачимо це на прикладі падіння американських фондових ринків. І я думаю, що незабаром ми побачимо, як все більше і більше американських компаній почнуть заявляти, що вони відкладатимуть свої інвестиційні рішення та плани щодо зростання, що призведе до уповільнення економіки, пояснив Брайза. Він зазначив, що Білий дім змінив свою політику, як тільки стануть очевидними наслідки торгівельної війни. Але навіть зміна політики не зможе запобігти великим збиткам, які будуть завдані в результаті політики адміністрації Трампа. Серед іншого, варто також зазначити, що у США розгортається новий скандал навколо американського лідера, який може призвести до нового бунту проти Дональда Трампа. Так, американський сенатор Адам Шиф днями закликав Конгрес США провести розслідування, чи не було з боку президента Дональда Трампа інсайдерського трейдингу або маніпуляцій на фондовому ринку після його раптової заяви про призупинення нових тарифів. Це було рішення, яке спровокувало стрімке зростання біржових індексів. Про це повідомляє Тайм.
Я зроблю усе можливе, щоб дізнатися правду. Мемкоїни, його родини і все інше – це не за межами інсайдерської торгівлі чи самозбагачення. Я сподіваюся швидко це з'ясувати, сказав Шиф. Заяви сенатора щодо офіційного розслідування пролунали невдовзі після того, як індекс підстрибнув більш ніж на 9% пополудні 9 квітня після оголошення Трампа. До речі, деякі сенатори вже готуються до нової спроби усунення Трампа. Так, конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що протягом наступних 30 днів висуне подання на імпічмент президенту США Дональду Трампу, і про це Грін заявив протестувальникам на антитрампівському мітингу у Вашингтоні. За словами дипломата, Трамп не заслуговує обіймати посаду глави виконавчої влади. Нам потрібен сенат, який засудить його цього разу. І я хочу, щоб ви знали, від мого серця я розумію, що він Голіаф. Він Голіаф, він має контроль над генералами в армії, він контролює Міністерство юстиції, він контролює республіканську партію. Але, друзі мої, на кожного Голіафа є Давид, сказав Грін, звертаючись до демонстрантів на мітингу «Руки геть». Я хочу, щоб ви знали, пане президенте, цей Давид збирається висунути проти вас подання на імпічмент протягом наступних 30 днів. Я прийду по вас. Пане президенте, цей Давид прийде за вами, пояснив техаський демократ. Грін, який близько 2 місяців тому пообіцяв висунути Трампу звинувачення в імпічменті, заявив, що Трамп не заслуговує на посаду, яку він обіймає. Вам не можна довірити свободу і справедливість для усіх. Вам не можна довірити управління народом від народу для народу. Я йду за вами. Я ваш Давид. Благослови вас Бог, сказав Грін. І зауважимо, що раніше Грін очолював декілька спроб імпічменту під час першого терміну перебування Трампа у Білому домі.
Далі з вами поговоримо ще й про заяву Трампа. Досить такі, я би сказала, гострі заяви. А саме дописав він наступне: Зеленський і Байден зробили все, щоб війна розпочалася. А таку думку дописав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і каже, що немає жодного стосунку до війни, але робить усе можливе, щоб вона закінчилась. Боже, який благородний чоловік, так? Тобто виходить, що вони, рашистського диктатора там немає, тільки Байден і Зеленський. Дуже їм дякуємо. І знаєте, хочеться сказати, прокоментувати це тим, що дуже важлива його думка для нас. А далі цитую його допис, ви можете бачити його зараз на екранах, він уже перекладений на нашу мову. Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, а не моя. Я щойно потрапив сюди протягом 4 років своєї каденції. Не мав проблем із цим, щоб цього не сталося. Президент Путін, як і всі інші, поважали вашого президента. Я не мав жодного стосунку. А це, знаєте, ще от досить цікаво, те, що це прям написано такими величезними літерами, капсом. Я не мав жодного стосунку до цієї війни, але старанно працюю, щоб зупинити смерть і руйнування. Якби президентські вибори 2020 року були не сфальсифіковані, а це було б в багатьох відношеннях, цієї жахливої війни ніколи б не сталося.
Досить цікаво те, що війна насправді на території нашої держави розпочалася далеко не в 2020 році і навіть не в 2022 році, а розпочалася ще в 2014-му. Так, можемо, не хочемо про це забувати і не маємо права про це забувати. Чомусь президент США про це трошечки проігнорував той момент, що всі ці роки чинили рашисти на територіях нашої держави. І ще із дописа: президент Зеленський і Кривий, він таки написав, Кривий Джо Байден зробили абсолютно жахливу роботу, дозволивши цій пародії початися. Існувало так багато способів, як запобігти його початку, але це вже в минулому. Тепер ми повинні змусити його зупинитися і швидко, і так сумно. Ось такі от дописи він оприлюднив на своїх офіційних сторінках. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це можна взагалі прокоментувати. Ну і також бачимо, що заяви з кожним днем дійсно рашистського диктатора, вони так, перепрошую, президента Сполучених Штатів Америки заява, а не рашистського диктатора, вони стають все гострішими, так би мовити, і гострішими, і навіть їх дійсно дуже складно останнім часом вже коментувати, тому що я не знаю в цілому, як взагалі так можна про це адекватно, нормально взагалі заявляти з боку того, що ти президент Сполучених Штатів Америки, так? І якби ти бачиш, що відбувається. Але ну, виправдовування зі сторони того, що начебто він нічого не робив, і начебто всі винні, окрім нього. І найцікавіше в цьому питанні, що ну, так, російський диктатор взагалі там ні одного слова не було про нього, про те, що він винен, про те, що він вбиває наших людей, нищить все, що бачить на своєму шляху на території суверенної та незалежної держави. Тобто в усьому винні ті люди, які абсолютно ніяк до цього не причетні, в тому плані, що це не ми напали на рашистів, це не ми почали їх вбивати, почали їх вступати на їхні території, поки вони не почали робити ці дії на території нашої держави, поки вони не розпочали цю повномасштабну війну. І тут дійсно дуже важко щось, якщо чесно, коментувати. Далі з вами ще поговоримо про і митну війну в США, це також досить актуальне питання, і про переговори в Туреччині, а саме керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок висловив свою думку на своєму офіційному YouTube-каналі, тож далі давайте з вами його заслухаємо.
І зараз кілька слів про митну війну Трампа. Дональд Трамп заявив учора, що впродовж цього тижня оголосить нові мита на імпорт напівпровідникових чипів. Водночас він припустив можливість індивідуального підходу до окремих компаній, зокрема щодо продукції на кшталт iPhone та планшетів.
Справді, буквально 2 дні тому було оголошення про те, що Сполучені Штати Америки скасовують усі мита на постачання електротоварів, в тому числі нібито із Китаю. Але заступник керівника апарату Білого дому Стівен Міллер заявив, що США не робитимуть винятків щодо тарифів на китайські товари, зокрема напівпровідників та електроніки. А Китай, своєю чергою, вже вчора зробив заяву до адміністрації Білого дому, аби розпочати переговори, відійти від цієї митної війни. Він нині призупинив експорт рідкоземельних мінералів і магнітів, увесь, друзі, експорт, не лише до США, якраз після ідеї Трампа ввести мита проти китайських товарів до рівня 145%. Про це пише сьогодні видання New York Times. І, за даними видання, постачання було зупинено у всіх китайських портах, поки Пекін розробляє нову систему регулювання. А тепер увага, яка може перекрити продаж компонентів окремим компаніям, зокрема американським військовим підрядникам. Ну тут уже йде не просто там торгівельна війна, а цілеспрямована війна. Хоча я вбачаю, що Китай готовий буде говорити із Вашингтоном, але поки що Трамп не демонструє свою прихильність. Ну, принаймні, зайняв таку очікувальну позицію. І щодо переговорів, друзі, в Стамбулі. Ви знаєте, що вчора впродовж інформаційного дня видання CNN Turk повідомило про те, що у Стамбулі можуть відбутися переговори про безпеку в Чорному морі між командами Росії та України. До кінця дня МЗС України спростувало цю інформацію, а сьогодні Міноборони Туреччини, власне, яке і повідомило про цю зустріч видання CNN Turk, пише про те, що 15 та 16 квітня в Анкарі, перепрошую, не в Стамбулі, а в Анкарі, відбудеться таки зустріч, на якій обговорюватимуть питання безпеки Чорного моря після потенційного припинення вогню між Україною та Росією. Це, так би мовити, на майбутнє. Зустріч буде проходити в штабі військово-морських сил, на ній будуть присутні військові представники різних держав, але росіян там не буде. А які держави будуть, Міноборони Туреччини також не повідомляє, що, як на мене, дуже-дуже дивно. Я не виключаю, що це буде закритого формату зустріч, де в тому числі будуть і росіяни. Ну, принаймні, поки що інформаційно вони не можуть це підтвердити, так само, як і Україна, особливо на тлі тих терористичних дій, які Росія вчиняє проти наших міст.
Ну а тим часом, знаєте, називається це, щоб нам сумно не було і не було нудно, в овальному кабінеті прямо зараз продовжують лунати ще більше заяв від президента Сполучених Штатів.
Тим часом Фрідріх Мерц, майбутній
Тож далі ми з вами їх заслухаємо. І саме ось такі заяви він робить.
Так от, Трамп про напад Росії на Україну говорить далі. А Зеленський, що він говорив? Говорив він про те, що Байден міг це зупинити. Зеленський міг зупинити це. Путін не повинен був починати. Винні усі. А що ще говорив президент Сполучених Штатів Америки президенту Сальвадору? Зеленський завжди хоче купити ракети. Про це, до речі, ми далі поговоримо з вами ще. Так от, послухайте, це, знову ж таки, повторюсь, заява президента Сполучених Штатів Америки. Послухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти. Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів перевершує тебе за розміром, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. Трамп дописав. А про ракети ми з вами ще далі поговоримо, але ця цинічність заяви з приводу того, що не можна починати війну проти когось, проти того, хто перевершує тебе в 20 разів за розміром. Тобто, ну, цікаво просто на думку президента Трампа, так, от що ми взагалі мали тоді робити в цьому випадку, коли на нас нападає ядерна держава, на нас в цілому просто нападає так окрема держава, і ми, ну, мали сидіти і дивитись на це все, або, ну, як ми мали чинити просто в цьому випадку, ми українці. І ось наша постійна глядачка дописує про те, що він що вдарився, от карамелька. От дійсно питання одне, як взагалі він може про це говорити і говорити такі заяви. Я думаю, що, можливо, завтра, на жаль, не встигли ми підготувати для вас ці відео шматочки, вони вже зараз опубліковані в мережі, тому що буквально ось 2 хвилини тому вони з'явилися. Можливо, наші колеги підготують на завтра на 10 ранку, на ранкові етери ці вирізки. Я думаю, про них будуть ще більше вже тоді говорити. Але, знову ж таки, цю цинічність цих заяв просто я не знаю, як коментувати. От, знову ж таки, Карамелька дописує про те, що на чиїй території війна, на Росії ми напали. Ну, тобто, дійсно, такі питання досить цікаві у Трампа. Тобто ми мали просто сидіти, так, знаєте, скласти руки і дивитися на те, як нищать нашу територію нашої держави, як вбивають наших людей, як загарбують наші території, змивають просто з лиця землі, все стирають. Ну, тобто, що ми мали робити в його випадку? Просто сидіти і на це дивитись? Ну, ні, вибачте, це ненормально, це, я не знаю просто, чесно, як ще це прокоментувати. І Лариса Федина також, наша постійна глядачка, дописала про те, що от би і розказав Путіну, що не варто було починати, так просто здатись. Ми не починали, хай про В'єтнам згадає, маразм цвіте. От дійсно, маразм, він процвітає. На жаль, для мене до сих пір шок те, як в 21 столітті, а в тому часу, в якому ми живемо з вами, це взагалі реально. Всі ті дії, які наразі чинять рашисти, всі ті дії, як партнери реагують, як Сполучені Штати реагують, ну тобто, дійсно, ну точніше, не Сполучені Штати Америки, а президент Сполучених Штатів Америки, так, в цілому там не всі люди так думають і не всі люди дотримуються тих думок, яких і політики, так би мовити, яких дотримується Трамп. От Карамелька ще дописала про те, що вона стрималась і хотіла чіткішими словами. Я дуже її розумію. І знову ж таки наша глядачка постійна Лариса Федина дописала про те, що ми це не вибирали. Дійсно, ми не обирали цю війну. Ми не обирали всі ті дії, які чинять рашисти зараз на території нашої держави. Ми не запрошували їх сюди. Ми чинимо самозахист, тому що дійсно, коли на тебе, на незалежну, на суверенну державу, зі своїми правилами, зі своїми територіями, зі своїми, ну тобто я не знаю вже, як це чіткіше пояснити, коли на тебе нападає інша держава, починає в тебе щось забирати, те, що їй не належить, ну тобто як по-іншому можна було чинити і скласти руки і просто на це все дивитися? Ні, ми не могли цього зробити, і ми цього продовжуємо не робити вже більше трьох років, так, повномасштабного вторгнення, тому що, ну, по-іншому просто це не відбувається, тому що рашисти напали, вони розпочали цю війну, вони розпочали це повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. І з цих заяв Трампа дійсно дуже мурахи по шкірі просто від того, що лідер Сполучених Штатів Америки так вважає, і також ще наша глядачка Світлана дописала про те, що це вже починає набридати. Сильного завжди, ну, у сильного так завжди слабкий винний, то що треба знищувати? От дійсно дуже цікаве питання того, що чому так рашисти продовжують вважати, чому Сполучені Штати Америки продовжують бути з рашистами заодно, так, і що ще потрібно зробити, які ще докази світу показати, щоб нарешті у людей розплющились очі, щоб вони побачили, що тут відбувається.